Пропоную зв'язати ось такий візерунок. Рапорт узора складає шість петель в ширину і вісім рядків лицевих висоту. В'яжеться він весь візерунок лицевими петлями. Виворотна сторона пров'язується всі петлі накиди виворотними. Для свого зразка я набрала дванадцять петель і плюс дві нашого рапорта. Кромочну зняли, пров'язуємо весь ряд лицевими петлями до кінця ряда. Виворотний ряд пров'язуємо всі петлі виворот до кінця ряду. Другий лицевий ряд або третій ряд нашого рапорта, візерунка, в'яжемо теж всі петлі лицевими до кінця ряда. Зворотній ряд в'яжемо всі петлі виворотними. П'ятий ряд нашого рапорта або третій лицевий в'яжемо так. Три лицевих, три петлі разом однією лицевою. Так як я в'яжу петлі за задню стіночку лицеві, мені треба їх розвернути, щоб в мене вони лягли гарно однією лицевою. От так воно виглядає. І знову в'яжемо три лицевих. Знову я розвертаю дві петлі, пров'язую третю і накидую на пров'язану третю дві зняті. Отак вийшло у нас три петлі однієї лицевої і кромочна петля. Виворотний ряд, всі петлі виворот. Сьомий ряд нашого рапорта в'яжемо так. Знову три петлі лицевих. І тепер з однієї, що ми в'язали однією лицевою, вив'язуємо три петлі. Вставили спицю, витягнули петлю, не знімаючи, зробили накид, знову вставили і ось так зняли. І наступні всі петлі ми в'яжемо точно так же. Три петлі лицевих. Одна петля, та, що була з трьох одна, вставили петлю, зробили накид, знову вставили петлю і зняли її кромочно. Виворотний ряд ми пров'язуємо всі петлі виворотніми, накиди ми пров'язуємо теж виворотніми петлями. Далі ми пров'язуємо знову два ряди висоту всі петлі лицевими.
Виворотний ряд, всі петлі виворотними. Знову всі петлі лицевими. Так як в перших два рядки ми в'язали, так і ці повторюємо. Виворотний ряд, всі петлі виворотними. І тепер ми робимо зміщення. Пров'язуємо первих три петлі разом однією лицевою. Я знімаю петлі, розвертаю дужечки, пров'язую третю петлю і накидаю на неї дві зняті. Ось так. І наступні три петлі лицеві. І так повторюємо. Пров'язали три петлі разом однією лицевою, наступні три петлі лицевими. Тепер повторюємо все так, як в попередніх рядках. З однієї вив'язуємо три, вставили петлю, витягнули, зробили накид, знов вставили. Раз, два, три. Рапорт закінчили. Все, рапорт закінчили. Так повторюєте рапорт з першого по останній ряд.